Ти мене не знаєш, я просто дівчинка, живу собі як в, в Моєму місці тихо не стріляють. Але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла і верші, що на душі. Я І зараз там, на сході України, душею б'єшся на передові. Там дуже страшно. Постріли лунають, та не здаєшся ти ідеш вперед, ідеш в обій і остриху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя і за майбутнє кожної людини, серед яких живу я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети далеко в небеса. Бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живий. І я також щодня бою за небо аби в моїй країні. Мою країну.